Що повинно бути в твоїй аптечці для малюка, розповідаю у цьому відео, тому додивись до кінця. Аптечка для малюка – це справжній рятівник у щоденних ситуаціях, тому краще мати все під рукою. Тому зараз я розповім, що є в нашій аптечці і наш досвід. Почнемо з основного. Якщо у дитини піднялась температура, нам потрібно дізнатися, що в неї піднялась температура. Потрібен на нашій аптечці термометр. Другий повинен бути парацетамол і ібупрофен, але треба перевіряти, чи немає у дитини алергії на парацетамол. Тим паче, якщо була алергія у ваших бабусь, дідусів або у вас. Так, на замітку, якщо у дитини не збивається температура, ібупрофен і парацетамол треба чергувати, бо один препарат давати нам в постоянній основі не можна. Чи знали ви про те, що треба чергувати ібупрофен і парацетамол, якщо у дитини тримається температура висока? Також корисна штука – свічки Цефікон до 1 місяця або суспензія з 3 місяців. Наш must-have, яким пользується, мабуть, кожна мама. Це якщо у дитини з'явився нежить, нам потрібно чимось промивати наш носик. Перш за все, це потрібен фізрозчин, тобто натрій хлорид 0,9%, якщо не помиляюсь. Також аквамаріс або аквалор – це соляна водичка, яка промиває, в принципі, наш нос. Також дуже класний препарат – це назальний аспіратор. Їм можна відсмоктувати ці сопельки, коли промиваєш носик. Але, чесно кажучи, я його купляла, але ми їм, мабуть, не пользувалися, бо мала просто дуже верещала, їй це не подобалось, тому я просто їй якомога чаще промивала нос і казала їй шмаркатися. Вона, в принципі, мене розуміла і шмаркалася. Хоча, і коли мала дитина дуже маленька, то краще, звісно, пользуватися цим аспіратором або електричним, або механічним, стандарт. Також за потреби можна використовувати судинозвужуючі краплі. Це Називін 0,01%. Для щоденного догляду за очима нам знадобляться ватні диски, а для вушок це вушні палички з ограничителем. Також з чим матусі часто стовкуються, це з алергією або з укусами комарів. На допомогу нам приходить фенистіл або у краплях, або у крем. В мене, чесно кажучи, крема не було. В мене тільки крапельки фенистіл, і в принципі так, я їм користувалася. Не скажу, що дуже часто, але коли в нас з'являлися якісь признаки алергії, або я переживала, що може піти алергічна реакція на якийсь продукт або щось ще, то я її давала так навіть для профілактики, звісно, за інструкцією і консультацією з лікарем. Також при укусах комарів або свербіжі допомагають каламін або отопік. Ну, в моєму випадку це була обична стандартна цинкова мазь. При опрілості, сухості або подразненню класно мати з собою судокрем, бепантен, бьопхен або також цинкова мазь. Так, взагалі, на мій досвід, то класна штука – це судокрем, бо я мазала як і під підгузок, і, в принципі, зараз досі ще мажу. Та якщо б у нас було якесь подразнення або висипка, я також мазала судокрем, і тут фу, все проходило, так сказати. Але треба не забувати той факт, що у дитини може бути алергія або може їй не підходити цей кремушек, тому слідкуйте. Також, в принципі, якщо це зима, то можна використовувати ще якийсь лосьйончик або якийсь кремушек для обличчя, бо кожа дуже сильно сохне взимку від вітру та взагалі залежить від вашого клімату, де ви живете. Ми, наприклад, зараз перебуваємо в Болгарії, в принципі, мала тут народилася, в нас клімат дуже добрий, мені подобається. Тому, в принципі, ми кремами майже не користуємося, тільки так, чисто трошечки увлажняємо ручки, ножки і обличчя, якщо от сильний вітруган, особливо ось кінець декабря. Must have, який допомагає не всім, але, в принципі, да.
Це коліки. Що допомагає при коліках? В мене була і біогая, і еспумізан, і боботік, але краще всього нам допомагав боботік. І ще ми купували суміш, яка проти газиків. Також дуже класно рятувала, сам must have – це поза тигр на ветке. В принципі, як я і казала, якщо дивилися минулі відосики, я там також казала за тигр на ветке. А так, боботік, в принципі, крута віч. При діареї, в принципі, я використовувала смекту, при запорі використовувала мікролакс. Також в нашій аптеці були для догляду за ногтиками це або пилочка електрична, або ножички з ограничителем. Ну, я спочатку пользувалася до місяців 3 електронною пилочкою, потім я купувала просто обичні ножички, бо з ограничителем вони були для мене тупуваті. Можливо, я на які попала, але, в принципі, я й обережненько обрізала, коли вона спала, і не дергала ручкою, тому все тут фу добренько. Так, рекомендую з ограничителем або пилочку. Також за стандартом в аптечці повинні бути підгузки, пленки, вологі серветки, сухі серветки і також вітамін Д. Але його приймати потрібно курсами і консультуватися з лікарем. А на випадок ран або подряпин це стандарт або хлоргексидин, або перекис водню, також вата, пластир. Також дуже класна віч – це пробіотики, бо коли, наприклад, ми гуляємо або в піску, або в землі, я для профілактики даю їй або ентерожерміну, або ентерол. Бо я за це переживаю, можливо, ви скажете, що я дуже якась тривожна мама, але, в принципі, я лучше перестрахуюсь, бо як-не-як руки в рот все одно лізуть. Весь час слідкувати просто нереально. Також при блюванні, проносі або зневодненні дуже допомагає круто регідрон, хай буде, чим його не буде. Також, що, в принципі, є і в дорослій аптечці, це сорбенти, це ентеосгель, таксіл або активований вуголь. Якщо дитина, наприклад, є алергічна реакція, або вона чимось отруїлася, не дай Боже. Також при блюванні використовують домперидон, але ми поки що ні разу не використовували, тому сказати нічого не можу. В принципі, треба бути готовою для всього. Домперидон, якщо що, дитяча форма. І тільки з консультацією лікаря. Для горлишка в мене стандарт. Це тантум верде і чай ромашковий, в принципі, бо чай ромашковий – це дуже добрий м'який антисептик. При прорізуванні зубчиків це, в принципі, прорізувачі з охолоджуючим ефектом або якісь там пасти, геліки, їх дуже багато. Але не факт, що воно допомагає, але якщо мені було легше <laughs> з тим пором, що помазала, тобто трошечки допоможе, я мазала її не часто, але мазала, бо інколи це просто був крик вище криші. В принципі, ви з цим столкнетеся або вже столкнулися, і ви це знаєте. Тому буде цікаво прочитати ваші коментарі, чи мазали ви комусь з діточок своїх дьосна. Ясно. Для очей, в принципі, як я й казала, в мене це був фізрозчин або також ромашка. Також при опіках в нашій аптечці є пантенол дитячий. Вроді нічого не забула, в принципі, це наша аптечка. Сподіваюсь, відео було цікаве і корисно. З вас лайк, підписка, і буду дуже рада почитати ваші коментарі, ваш досвід.